Вірш на сьогодні, друга книга Мойсея, сімнадцята глава, одинадцятий вірш. І сталося, що як піднімав Мойсей руку, так брали гору Ізраїльтяни. Читаємо значення. Амалекитяни старалися знищити ізраїльтянів. На розказ Божий через Мойсея ізраїльтяни перейшли у наступ. Вони не сиділи бездіяльні в скелях або окопах, але в послушенстві до приказу Мойсея вони вийшли і воювали з ворогом. В тій битві під провідництвом або під проводом Йозуя, котрий представляв Христа, Господь атакував ворога і здобув велику перемогу і визволив ізраїльтян. Що це була битва Єгови і що він дав побіду, є показано тим, що Йозуя перемагав лише тоді, коли руки Мойсея були підняті. Таким чином є показано, що Єгова підтримує більшого Йозуя в Армагеддоні і цілковито розгромить ворога. Тепер сили сатани виступають у змаганні знищити Божих людей. І ті, що цілковито уповають на Єгову і його оправдателя Ісуса Христа, мусять піти в наступ і вступити в битву, уповаючи на Господа, котрий дає запевнення їхнього визволення. Коментар взят з Вартової башти номер, тобто перше число, перший місяць, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, цей пророчий образ свідкує нам про велику працю, яку як тоді Мойсей виконав, коли визволяв народ ізраїльський з Єгипту, так тепер більший виконавець цього пророчого образу Ісус Христос свідкує нам, що коли Він розпочав велику працю війни проти ворога, а ця війна, це йде духова війна, Проголошується правда, відкривається неправда, несправедливість, все, що не відповідає Духу Божому, і таким чином йде боротьба, як казав апостол Павло, наша боротьба не з тілом і кров'ю, но з цими миродержителями тьми віка сего, котрі затемнюють правду Слова Божого, власть Божу, керівництво Ісуса Христа, повноправного правителя, і виставляють свої. Тому Єгова Бог свідкує тут нам про те, що ніхто із слуг Бога Єгови з часу другого приходу Ісуса Христа, як тоді із-за Мойсея вони були послушні приказу, котрий Бог давав через Мойсея, і Ісус Навін тільки тоді був успішний в бою, коли руки Мойсея були підняті до неба, то успіх тоді поступав із неба, тобто від Господа. Тому й сказано, що в тій битві під провідництвом Єзея, котрий представляв Ісуса Христа Господа, атакували ворога. Чим атакували? Правдою. Ось цим піднятим прапором. Коли піднятий був прапор правди, справедливості, на підставі пророцтва роз'яснені були значення всі ті пророцтв, тих пророцтв, котрі ще за Мойсея писалися. І відколи прийшов Ісус Христос вдруге, то показано про те, що тільки ті успіх получають, хто по приказу Божому послушно у великій точності значення пророцтв проголошує відкрито. Тому й сказано було, що це була битва Єгови, як тоді при написанні, так тепер при виконанню. І що він дав побіду і показує тим, що Йозея перемагав лише якраз тоді, коли у Мойсея були підняті руки. Тобто Єгова, коли через Ісуса Христа і вірного раба на землі підняв цих проповідників Євангелія Царств через ті труби сім або кари, котрі сказано є у Мойсея перед знищенням фараона у морю. Так показано, що велика робота Ісуса Христа, котра піднялася Публічно відкрито з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, то тільки ті були успішні. Ми маємо на увазі найперше духовно успішні, правильно розуміли значення пророцтв і діяльність, котрий настав час виконуватись, <clears throat> котрі всі взори свої піднімали до Небесного престолу, щоб звідти поступала команда, так як тоді від Бога через Мойсея, так від Бога через більшого Мойсея Ісуса Христа, котрий в обітниці сказано, що в Армагеддоні цілком розгромить ворога, але це робиться все поступово, і в цьому часі ворог зазнає великої поразки. Ворог не може бути успішний у всіх своїх задумах, планах і обіцянках, бо вони є і були, і є брехливі, лживі і звідничі. Тому Єгова показує про те, що сьогодні, то есть тепер, каже, сили сатани виступають у змаганню знищити Божих людей, <clears throat> коли Божий народ по приказу Божому виконує ті пророцтва, котрі свідкували, як тоді за Мойсея, так і далі за Ісуса Навіна, так і під керівництвом інших пророцтв, свідоцтв Гедеона, Йосафата. Коли вони взивали до Господа, Господь давав відповідь, і робота успішно виконувалася перед знищенням ворога, і ворог не міг одержати побіди тоді, коли Божий народ виконував Божий приказ. Отже, повне виконання почалось із тисяча дев'ятсот двадцять другого року, що ті, котрі уповають на Господа, вони получають це запевнення на підставі пророцтва, що це не ваша війна, не наша, а це Божа остаточна, де Бог, як бачимо, скерував рухами ворога, що він направлений був знищити народ Божий та нищить сам себе.
Так, бачимо, кожне пророцтво закінчилося. Пророцтво Гедеона, мадіатяни побили самих себе. Пророцтво Йосафата, Амони Моаби, жителі Росії, побили себе. Захвативши Юдину землю, захватили ті місця, котрі їм не належали, за їх захват прийшло їх знищення від діл рук своїх. Так виправляв Єгова силами ворога, і так в даному часі при повному виконанні цього пророцтва Єгова свідкує нам і запевняє, що він таким самим способом подає визволення, як написано в пророцтві було, так для оправдання його імені поступає в цьому часі фізичний факт. І весь народ бачить, що немає причини піднімати війну друг проти друга. Но знайшлися в такому замішанні, що розуму в них не стало припинити убивання, війну, убивання друг друга. Отже, настав час повного виконання Божих пророцтв для оправдання Божого ім'я і повне визволення для Божого народу, котрий послушно по пророцтву виконував Божий приказ, бачити це визволення у факті. Це текст значення.